Площа Маланюка, пам'ятник Моцарту. А ми йдемо далі. Йдемо зараз на вулицю Ференца Ліста. Звідти вийдемо на Коперніка, а звідти, якщо все буде добре, на проспект Свободи. Теж розповідав, що неодноразово ми тут прогулювалися. Це вулиця Миколи Вороного. Вона водить до Руданського, до проспекту Свободи, до Ковжуна. А, то видно навіть Жорж. Праворуч колись був офіс компанії Oriflame. Зараз Ференц. Готель і ресторан. Теж гарне приміщення. О, такий цікавий момент. Це одна з найвищих вулиць Львова, але тут завжди дуже такий трафік. Серйозний, але є можливість так по проїжджій частині рідко вона буває. Ніхто позаду не їде. А, вже чути їде, вже треба йти на тротуар. Коперніка видно. Далі. Прямо по курсу. Колись був кінотеатр Коперніка ліворуч. Кінопалац Коперніка був. Коперніка теж така вуличка гарна, ми по ній регулярно ходимо, щоб ви регулярно бачили, <clears throat> що тут нового, що гарно. Вулиця вартує уваги.
Знаєш, ніхто там вас не сів.
А вдалині видно, це той новий готель, який збудували на місці вивихнутого будинку, і там вже починається пішохідна зона прогулянкова у Львові, якою ми частіше більше гуляємо, але зараз вирішили трохи часу присвятити вулицям, по яким їздять автомобілі у Львові. Хоча вони в центрі. Та, не весь центр Львова пішохідний, звичайно. Хтось, дивлячись наші відео площу Ринок, може помилково вважає, що весь Львів такий. Та звичайно, що ні. У Львові теж є і нові райони. А є вулиці в центрі, де їздять автомобілі, а не пішохідні. Спліт? Якесь свято в них, що? А, ні, це з банку так. Я думав, це з спліта таке, а то з банку такі. Можуть собі дозволити, працюючи в банку, та. Йдемо на проспект Свободи. Пройдемося трошки проспект. Одна з центральних вулиць у Львові, якою їздять автомобілі. Не пішохідних, ще раз підкреслю. Є у Львові центральна пішохідна вулиця, і не одна. Площа Ринок теж вважається найбільш сам центр. А є отак проспект Свободи. Тут жвавіше, ніж на проспекті Шевченка, наприклад. Хоча теж не так жваво, як мало би бути в такий день, в такий час. Особливо під кінець робочого дня. Чути концерт. Навіть не знаю, що за концерт. Чоловік просив гроші. Я ліг відпочити. А туди зелене світло, нам туди не треба. Трамвайчик номер 2.
О, зелене світло, можна йти. О, це всім відомий Гранд Готель, майже дійшли. Дев'ятий автобус, далі видно 48-й автобус.
Доброго вечора. А всі, хто боронив нашу землю, їх тримала українська пісня.
Концерт праворуч.
Вони тримались в бою, в розпачі, в любові. Українськими стрілецькими козацькими піснями писали свої нові козаки, січові стрільці, вояки УПА. Ці пісні – це частина того генетичного коду, який штовхає нас до спротиву. Це величезний скарб, який дає нам наснагу і віру.
Цікаво, встигнемо на зелене світло чи не встигнемо? Я думаю, не встигнемо.
До вашої уваги оркестр 59. Оркестр, в репертуарі якого козацький стрілецький музикальний
Встигаємо, треба стартувати. Не затримуватися, поки зелене світло. А, проспект Свободи, це ж знайома нам його частина. Теж скажу, зазвичай тут жвавіше, багатолюдніше, але сьогодні тут так, як сьогодні. А, дійшли майже до Опера Пасаж. А, видно оперний. Ресторан Пляшка Кляйна.